Привіт! Мене звати Розум Сергій, і я тренер спортивного клубу «Графіт». Я треную майтай. У багатьох є асоціативний ряд, що це агресивний вид спорту. Насправді це ж не так. Це про дисципліну і систему в постійних тренуваннях. Майтай – це вид спорту, в якому ти зрозумієш, як опанувати всі кінцівки свого тіла – руки, ноги, лікті, коліна, клінч. Заняття з майтай також корисні тим, що допомагають ваше тіло зробити більш витривалим, а м'язи більш гнучкішими. Майтай – це не просто бокс. Це дуже цікавий вид спорту, в якому можна здобути як мінімум гарне тіло, гарні навички самооборони, швидку реакцію та, звісно, гарну координацію. Навички самозахисту чудово поєднуються з високоінтенсивними вправами. Якщо ти дійсно бажаєш стати краще, мати гарну фізичну форму і займатися в крутому клубі, в приємному колективі, чекаю тебе на тренуваннях в Майтай Графіт Хаб. До зустрічі!